The wild, wild west. When I roll into the wild, wild west. When I stroll into the wild, wild west. When I bounce into the wild, wild west. Cisco, Cisco. Wild, wild west. The wild, wild west. We going straight to the wild, Now, now.
Вот перша тренька, парк культури, десята ранку. Чекаємо народик. Поки що нас мало. Надіюсь, народ прийде і потренимося. Нас приїхали ребята з Луцька, дивіться. Навіть на треньку до нас приходять.
Півроку назад приїхали.
<laughs> Помахайте, кажіть привіт всім. Нічого, що десята ранку і ви прийшли, типу, нормально, типу.
Вже десять п'ятнадцять, десять двадцять.
Ви не, ну, не паритеся, правда? Бо в нас, бачите, народ париться за десяту ранку тренування.
Дуже рано, субота.
Та, та, що дуже рано. Вам нормально, правда?
Конечно, все чітко.
Бачите, всі, всім з Луцька даже ребята на десяту ранку встигають, а наші не встигають.
Якщо що, там типа Рейковий приїжджає в дев'ять, десь там з копійками.
<laughs> Да, да, приїжджайте на тренування, займайтеся. Ножку видно якраз все.
О, без тої вправи не має обходитись ні одна фізуха.
У нас розмінка.
Найліпше розганяє кров, задіює найцікавіші м'язи. Можна взагалі інші вправи більше не робити.
Да, розімняв собі носочки, тупо, мізинчики.
Носочок.
І пішов іграти.
Зломаний мізинчик нам не грозить.
Короче, зараз розміночка. Кожну вправу по три рази попробуємо зробити. Не, не факт, що ми встягнемо її. Але робимо по три вправи. Спочатку, спочатку на кожен крок просто ступеньку. Просто в середньому темпі. Відійшли в сторону і не мішають нікому. Ну тобто, щоб пацани далі працювали. Подвоє. І в сторону відійшли.
Фух. Що, ребятки, ступеньки закінчилися. Йдемо трошки покидаємо. Фух. Новий капітан Wild West Антон Ліпінцев. Вітаємо його. <laughs> Е, розкажи, відколи ти капітан і як і що це сталося таке?
Я капітан вже майже тиждень.
О.
Е, за цей недовгий термін вже нарисувалася якась стратегія нових ідей, е, нового розвитку команди. Е, будемо пробувати щось нове, може ліпше вийде рости.
Якраз вам будемо знімати, щоб ви дивилися, може, може на щось вийде, може ні, дивіться.
Ну.
Е, дивись, ну ти кепчик, розкажи, як тепер Wild West побудований. Ну, бо я то в курсі, що ми розподілили там багато всяких позицій.
Угу.
Я думаю, що народу цікаво буде по організації щось трошки, от іменно команди, як ми організували, як іменно команда Wild West організувала.
Насправді нічого нового, просто виявили основні функції, за які е, мають бути відповідальні люди. Це фінанси, це е, тренування, це організація команди і відпові- відповідальність за її розвиток. Е, ну і це, звичайно, різні логістика, добирання на турніри і так далі. Е, всюди є по людині, яка відповідає за це. Е, на більш важливих посадах, наприклад, капітанів у нас два, я і Льоша. Тренерів у нас вийшло аж три. Вова основний тренер, він складає програму, вдосконалює її, е, дивиться за розвитком команди. І в нього є два помічника, які йому поможуть організувати вже безпосередньо процес тренування.
Тобто у нас керівного составу скільки? Ну давай порахуємо. Значить, фінанси, да?
Так, Кирил.
Кирил,
Е, два капітана, три тренери.
три тренера.
Ну, пів состава в нас керівний состав.
Ну, виходить десь шість, ну насправді основних це два капітана, основний тренер і менеджер навіть не приймає участь. Да, два, два, капі... два капітана, тренер, типу, все. В основному вирішується питання так.
Е, ну, о, основний акцент також на те, що команда молода. Будемо сподіватися, що якщо ми будемо давати якісь цікаві завдання і повноваження гравцям, то вони будуть відразу вже вчитись приймати на себе відповідальність, ініціативність, активність. А, ну і забула, звичайно, про одну з основних наших функцій. У нас є ще Вітя Католік. Він є в нас довше, є в нас довше, ніж є команда Wild West.
Духовний наставник. Ну, як це називається, ці, що набирають футбольні команди і так далі, е, гравців. Е, скаути.
Скаути, скаути, скаут.
Він наш скаут. <laughs>
Ми маємо скаута. Так що всі перспективні молоді гравці Західної України, остерігайтесь. У нас є скаут.
Да. Ще таке новшество в нас є, якщо ви, ну, не замітили, ми не на полі, ми в парку культури, це майже в центрі Львова.
Е, Зібрались на десяту, ну, правда, в одинадцятій десь почали займатися. Для чого ми це робимо? Ми показуємо народу, що є такий вид спорту. Люди ходять, дивляться, відпочивають в парках, і ми робимо тренування в парку в вихідні, в суботу.
Да, практика показує, що часто цікавляться алтиматом.
Люди цікавляться, так.
Та, не тільки молоді гравці, а це може бути будь-хто, хто просто побачить тарілочку.
Молоді сім'ї, батьки там і так далі. Тобто ми пробуємо.
От байкер може зараз з нами буде займатися.
Да, от байкер може буде шпіляти. Ну, тобто, як, якщо, якщо щось, е, пробуйте в себе таке зробити. Е, поки що воно нам не дає результатів, але ми впевнені, що воно дасть. Ну, типу.
Так, залучайте байкерів.
<laughs> Удачі вам. Е, все новіше будемо знімати, показувати. І дивіться. Вчіться, не вчіться.
Да, це була наша нова рубрика «Калітка душі».
Да, калитка души. <laughs> Всем успехов, удачи, занимайтесь. Всім форхенд.